Вони працюють під палаючим сонцем, під звуки вибухів і попри небезпеку дронів, це дорожні робітники, які відновлюють шляхи неподалік нуля, адже слід забезпечувати проїзд для евакуації цивільних і пересування військових. Щоб захиститися від дронів, вони працюють під натягнутими сітками. Як це відбувається? Дивіться у репортажі Світлана Шекера. Ми перебуваємо на території Борівської громади. Тут проходить аварійний ремонт. Одного із логістичних напрямків будинна, ніби робота, ремонт дороги та є нюанс. Траса в лічених кілометрах від лінії фронту. Напрямок дуже важливий. Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених, для підвозу боє... боєприпасів, для ротації хлопців. Сполучення вкрай небезпечне. Найбільша небезпека це мабуть, з сторони Ну, Так як ми знаходимося. Вже дуже близько, також більше з керованих авіабомб теж можуть нанести. І також тут уже достає РСЗО. Аби захистити дорожників і тих, хто долає шлях пішки, вирішили натягти сітки. Бригада працює тут до пізнього вечора, щоб якнайшвидше закінчити роботи. Антон сам з Харкова цією міні-машинкою утрамбовує вже вкладені латки асфальту. На ділянці працює більше як місяць. Неподалік вже прилітали шахеди. Ми робили біля із і два шахеди прилетіло. Ми тільки приїхали, розклали техніку і зразу прилетіло. Метрів так ну 10-15. Ну, чули, як воно шахет летів. Ну вони високо зараз літають, його єлі видно. Так що так. А по состоянию ну адреналін. І все. А на узбіччі можуть зачеїтися міни, бо ця земля була в окупації. Дуже багато не розмінованих в і Ми стараємо, намагаємось в обочину не заходити, тільки робота на твердому покритті. Ну і міна, лепестки, тут тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Менюри йшли перед нами, розміновували і були випадки, що. Без ремонту цю ділянку залишати не можна, бо трасою треба їхати швидко, аби не потрапити під удар ФПВ-дронів. Після того як тут пересувалася важка техніка, дорога стала непроїзною. Зовсім не було проїзду, і ми робили там шари і щебня. І шар з асфальта бетону не розраховується дорожний одяг на рух та важкої техніки. І те, і бувало. тут місця прильотів. Роботи виконує бригада з семи людей. Зібралися ледь не з усієї України. Володимир з Вінничини, він водій, до постійної небезпеки вже звик. Підсідкую так почуваю себе безпечніше. А так, ну, від всього остального, крім крім впіві, я сумніваюся, що захистить. А так, наша команда. То були випадки, попадали під дрони але. Такі одиниці залатати або й замінити покриття треба на ділянці завдовжки 30 кілометрів. На цю дорогу планується спрямувати близько 113 мільйонів гривень. А конкретно на цю ділянку ми населеними пунктами близько 60 мільйонів гривень. Ділянка протяжністю близько 30 кілометрів. Попри усі виклики, хлопці працювати не відмовляються. кажуть, ну а хтось це має робити. Світлана Шикера Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.